Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми поговоримо про те, яких помилок важливо уникати при складанні та надсиланні резюме та як зачепити рекрутера, щоб отримати місце в класній компанії. Так як я займаю посаду ейч ар-генераліста, рекрутинг займає вагому частину моєї роботи, а правильно складені резюме кандидатів економлять мій час на їх обробку та збільшують шанси самих кандидатів на швидкий найм. Одразу скажу, що кожний досвідчений рекрутер має свої інструменти та уявлення щодо того, як правильно складати резюме. Наприклад, все частіше я чую від колег та кандидатів, що усі дані краще вміщати на одну сторінку, а не розтягувати інформацію на декілька. Але погодитися з цим я цілком не можу. Тож сьогодні я поділюся власними інсайтами, які дозволяють мені як успішному рекрутеру виявляти таланти та їх наймати. Тож з чого ж починати складання резюме? Звичайно, з супроводжуючого листа, адже його рекрутер бачить ще до відкриття вашого сі ві, а правильно зацікавивши спеціаліста, можна додати собі плюс в карму та підвищити шанс бути розглянутим в перших рядах. Тут одразу наведу приклад. Цього року ми вирішили посилювати команду тестувальників та опублікували вакансію Manual кю ей Engineer з досвідом від одного року та більше. Але незважаючи на це, було багато кандидатів-початківців, яким відгукнулася наша вакансія і які все ж таки вирішили надсилати сі вішки на розгляд. Я, як спеціаліст, який гарно розуміє специфіку наших проєктів та портрет кандидата, найчастіше одразу відхиляю тих, кому бракує комерційного досвіду. Бо я розумію, що наразі людина просто не впорається, а ми як компанія втратимо час та гроші. Але того разу відбулося виключення, коли я отримала ось таке повідомлення після моєї відмови. Доброго дня! Не пробачу собі, якщо не спробую. Розумію, що ви шукаєте людину з комерційним досвідом, який має бути більше року. Але за останні півроку я закрив три тестових проєкти з написанням всієї документації та розробкою автотестів на Postman і маю відносно непогані знання в області кю ей. Мені подобаються цінності вашої компанії, як мінімум те, як ви себе позиціонуєте. Для підтвердження знань та навиків в тестуванні готовий виконати тестове завдання. Дякую, з найкращими побажаннями, підпис. Тоді я поширила цього листа з нашим технічним спеціалістом, та ми вирішили дати хлопцю шанс та провели з ним співбесіду. Фінально ми все ж таки визначилися на більш скіловому кандидаті, але цей хлопець все одно залишився теплим спогадом для нас, бо його наполегливість та рішучість все ж таки вплинула на наше рішення. А хлопець вже чотири місяці працює в компанії, яка займається розробкою відеоігр, і я впевнена, що там у нього все добре. Тому я і вважаю, що супроводжувальний лист є важливою деталлю, яка може підсвітити вас серед інших кандидатів. Також не менш важливим є гарна структура та оформлення вашого резюме. Зараз існує багато сервісів, які містять безліч шаблонів з можливістю змінювати кольори, змінювати розташування, вставляти клікабельні лінки, що є також дуже важливим, адже рекрутер створює враження про кандидата не тільки по резюме, а й по тому, як виглядають його соціальні мережі або його портфоліо для дизайнерських позицій, а також позиціонування кандидатів в цілому. Тому піклуйтеся про власний бренд, думайте про те, що ви виставляєте на публічний розгляд і хто це може побачити. До речі, проведення соцмереж. Для успішного працевлаштування на каналі GoIT є окремий ролик, раджу потім подивитися.
А повертаючись до оформлення резюме, хочу дуже попросити усіх, хто дивиться це відео, будь ласка, ну не робіть ви ті сівішки в Word. Пробуйте сайти, які ми залишимо в описі цього відео. Додайте креативу, кольорів, вставляйте власне нейтральне фото, щоб ті, хто вас розглядає, могли мати повноцінне уявлення, що за обличчя стоїть за тим резюме. Тому добре вказувати свої хобі та інтереси в резюме, бо, наприклад, регулярні заняття спортом свідчать про певну системність, про певну цілеспрямованість людини, а любов до читання та перегляду наукових фільмів про бажання всебічно розвиватися та дізнаватися нове. Переходячи до найважливішого вашого досвіду, підійдіть відповідально. Нікому не допоможе інформація, що ви брали участь в дейлі-мітінгах чи конференціях, бо участь – це щось пасивне, а нам важливо розуміти ваші досягнення, ваші особисті перемоги. Навіть якщо зараз ви є світчером і не маєте комерційного досвіду, ви можете проаналізувати ваші досягнення на минулому місці роботи, а краще виразити це все в фінансових показниках, якщо це можливо, звичайно, бо цифри – це завжди найкращий показник успіху. Якщо точніше, то я маю на увазі збільшення прибутку компанії, найм працівників, процент задоволеності команди або кількість нових та повернутих клієнтів і так далі. Пробуйте виділити все те, як ви допомогли минулій компанії, і рекрутер зможе побачити, що ви дійсно цінний кадр. Намагайтеся вчитуватися у вакансію, на яку подаєте заявку, та співставляти очікування майбутньої компанії з тим, що саме ви їй можете запропонувати. Робіть акценти жирним шрифтом, якщо вважаєте, що певне досягнення максимально релевантно до позиції. Вказуйте інструменти, якими користувалися, та вказуйте, з чим би вам хотілося попрацювати і куди рости. Також слідкуйте за хронологією свого досвіду. Важливо первинно вказувати той досвід, який є найбільш свіжим та актуальним, навіть якщо це не комерційні, а, мабуть, навчальні пет-проекти чи курси. В разі вказування курсів акцентуйте увагу на тому, які знання та навички ви здобули на них, бо, знову ж таки, лише прослуховування лекцій та отримання сертифікату не роблять погоди. І найголовніше, ніколи не брешіть у резюме, бо рекрутер найчастіше має певну експертизу та може задати питання, яке виведе вас на чисту воду, виявивши брехню та некомпетентність, і тоді усі ваші старання будуть марними. Це, до речі, дуже розповсюджена практика, бо зі свого досвіду скажу, що багато хто полюбляє домалювати собі досвіду. Чесність – це основа будь-якої співпраці, а перспективні молоді спеціалісти з браком комерційного досвіду, але з гарними людськими якостями цінуються більше за самовпевнених нарцисів, які полюбляють вішати усі медалі на себе. Тому, якщо вас перепитують щодо досвіду з конкретним інструментом, напрямком діяльності, краще одразу казати, що ви не стикалися чи стикалися, але поверхнево, та можете провести research і підготуватися, щоб описати своє уявлення та базове розуміння щодо цього питання при спілкуванні з рекрутером. Також додам, що не забувайте перевіряти своє резюме на грамотність та на структурованість перед його завантаженням та надсиланням. В ідеалі у вас має вийти таке резюме та такий супроводжувальний лист, щоб, дивлячись на нього, ви самі думали: блін, круто, так вийшло, я б себе найняв.
Адже резюме – це ваше обличчя, ваша візитна картка. І якщо рекрутер бачить, що воно зроблено абияк, то виникає сумнів, а чи дійсно такий спеціаліст зацікавлений в роботі, якщо навіть над складанням резюме він не дуже постарався. Ну і ще одна маленька деталь. Отримуючи відмову, завжди просіть фідбек, намагаючись вдосконалити своє резюме та зробити його більш привабливим для майбутніх рекрутерів. Пам'ятайте, не буває поганих чи хороших кандидатів, не переносьте відмову на власний рахунок, бо відбір завжди первинно відбувається на основі досвіду, який може просто не відповідати очікуванням та напряму діяльності компанії. На цьому тему резюме можна закрити, як мінімум до того моменту, поки ви не написали цікаві питання, які надихнуть нас на новий ролик. Дякую всім за перегляд і бажаю кожному кар'єрних досягнень.